Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні в нашій студії голова обласної державної адміністрації Сергій Анатолійович Кузьменко. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Дякую, що знайшли можливість побувати в нашій студії. Глядачам я нагадаю, що Сергій Анатолійович в нашій студії вперше саме в якості голови обласної державної адміністрації. І сьогодні пропоную говорити про ваші перші кроки в зв'язку з новою посадою. Однак все-таки починати пропоную з новини, яка сьогодні була озвучена прем'єр-міністром України, і її встигли розповсюдити вже інтернет-видання і інші засоби масової інформації. А саме йдеться про ваше звільнення, пропоноване Кабміном у зв'язку з указом, підписаним президентом Петром Порошенком. Отже, чи чекати Кіровоградщині знову зміни голови обласної державної адміністрації, чи все-таки яким чином події будуть далі розвиватися?
Анастасія, ну я дозволю собі не коментувати висловлювання прем'єр-міністра України. Це все ж таки прем'єр-міністр України, хоч він і є учасником передвиборчої кампанії. І зрозуміло, що сьогодні багато політиків працюють у форматі виборчої кампанії, яка у нас відбудеться через тиждень. Тому мені президент довірив важку і непросту роботу – це управляти регіоном, Кіровоградщиною в той час, коли у нас дійсно багато проблем. Тому я дозволю собі продовжувати далі виконувати свої обов'язки, а президент України розбереться, які потрібно приймати рішення з цього приводу. А що стосується е, самої теми люстрації, то ви, мабуть, добре знаєте, що я був одним із тих двохсот тридцяти одним депутатом, який проголосував за люстрацію. Чому я це зробив? Тому що я підтримую ту позицію, що у владі не повинні бути люди, ті, які мають відношення до корупції, ті, які робили злочини, ті, які зраджували Україну, ті, які зраджували людям. Тому, безумовно, коли ми обсуждали цей закон у Верховній Раді, то із авторами, в тому числі, і з Юрієм Дерев'янкою, то мова йшла про те, що ми саме ставимо за мету очистити владу від людей, які не повинні там бути, навіть тих людей, які вчинили якісь негарні дії або корупцією займалися. Що в ітогі написали, також не хочу коментувати. Закон вступив в дію, і я гордий за те, що був головою адміністрації у дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках, тому що разом зі своєю командою ми гарно попрацювали, зробили хороші справи, ремонтували дитячі садки, школи, будували спортивні майданчики, дитячі майданчики, газопроводи і зробили все для того, щоб нам люди довіряли. Відповідно, у дві тисячі дванадцятому році, коли відбувалися парламентські вибори, громада Олександрійського району віддала за мене сімдесят відсотків голосів. Це означає, що люди сказали: так, Сергій Кузьменко, ми беремо тебе на роботу, ти пройшов народну перевірку. Тому у мене таке розуміння люстрації – це довіра людей. Я цю перевірку пройшов, така моя позиція. Якщо хтось має іншу позицію, маємо абсолютно усі можливості для того, щоб в законний спосіб ті, хто повинні поставити крапку, поставлять крапку в цьому питанні.
Сергій Анатолійович, тим часом кадрові рішення доведеться ухвалювати і вам, в зв'язку з тим, що процедура така, коли новий голова адміністрації, то його заступники мусять писати заяву на звільнення. Такі заяви вже, мабуть, написані і вашими заступниками Віктором Серпокриловим, паном Різніком. Чи будете ви формувати нову команду, чи все-таки ті, хто раніше працював на цих посадах, лишаться?
Я в першу чергу хочу подякувати і Віктору Миколайовичу Серпокрилову, Серпокрилову і Віталій, Віктору Віталійовичу Резніку за їхню роботу. Вони є гарними фахівцями, гарними людьми, які багато років слугували Україні. І можна сказати, що їхні знання ще пригодяться Кіровоградщині і Україні взагалі. Я переконаний, що вони знайдуть собі, скажімо так, заняття, яке їм буде і до душі, і те, яке буде потрібне суспільству. А що стосується формування команди, то я завжди, на якому місці не працював, моєю командою була громада, да? Там, де я працюю. В даному випадку я працюю керівником області, і моя громада – це вся Кіровоградщина. Вірніше, моя команда – це вся, вся Кіровоградщина. Тому, безумовно, я переконаний, що на Кіровоградщині багато талановитих, багато грамотних фахівців, які мають досвід роботи, які мають бажання слугувати людям, слугувати громаді. І, безумовно, з таких людей, сподіваюся, буде і сформована команда, тому що ну, люди говорять про те, що повинні бути зміни, повинні бути нові обличчя. І я, як керівник, який прислухаюся до думки громади, безумовно, хочу, щоб ця думка була також почута, тому закликаю, щоб ми там від лозунгів перейшли до таких конструктивних дій, і хотів би почути і від громадськості, і від лідерів громадської думки, і від представників і великого, і малого бізнесу, від громадських організацій пропозиції щодо того, хто ж має працювати у власних кабінетах, як в обласній адміністрації, так в управліннях або в районах. Тому в Як і на першій моїй зустрічі із майданівцями, я говорив: чистий аркуш папера, починаємо писати план, починаємо працювати.
За таким же принципом ви будете визначати тих, хто буде очолювати райдержадміністрації, через те, що і ці люди теж мають писати заяви на звільнення.
Абсолютно, що ці люди написали заяви на звільнення. Ці заяви зараз знаходяться там, де вони мають знаходитися. Президент приймає рішення звільняти чи не звільняти голів як районних, так і обласних адміністрацій. Я переконаний, що в багатьох районах працюють знані люди, які знають, як потрібно робити свою справу. Тому я хотів би в першу чергу з кожним зустрітися окремо. Ми зустрічалися вже з багатьма, поїхати в територію, подивитися, як справи у них, послухати думку людей, що там люди говорять про керівників, зустрітися з депутатським корпусом, зустрітися знову ж таки із підприємцями, які працюють в тому чи іншому регіоні. І таким чином сформую свою точку зору до того чи іншого керівника, який на даний час працює головою районної державної адміністрації.
Сергій Анатолійович, Кіровоградщина для вас це не нова область. Ви з Олександрії, всі це добре знають. Але чи знаєте, чи знаєте ви про проблеми всієї території? І чи встигли ви вже намітити хоча б якісь першочергові свої кроки?
Я володію, безумовно, інформацією, чого люди хочуть, чого люди бояться. І в першу чергу тут, як би ми не говорили сьогодні про різні речі, про політику, про вибори, про економіку, але на першому плані це війна, і людей це хвилює, люди цього бояться. І тут потрібно сказати, що президент абсолютно правильно робить, коли говорить, що саме головне – це мир. Саме це головне нам сьогодні об'єднатися. Тому питання війни, зрозуміло, що центральні органи влади цим займаються на чолі з президентом, але громаду це турбує в першу чергу. Зрозуміло, що питання безробіття. В області дуже багато людей, які не можуть отримати робоче місце, тому нам треба багато працювати над тим, щоб дати можливість і середньому, і малому бізнесу зелений, зелене світло для того, щоб люди могли займатися як своєю справою, так і даючи можливість бізнесу працювати, щоб бізнес створював нові робочі місця. Це важливо, це економіка, це життя, і без цього ми нічого не зможемо збудувати. Тому війна, робочі місця і корупція, яка не дає, опять-таки, цьому бізнесу працювати. Тому якщо ми поборемо корупцію, якщо е, чиновник буде партнером е, у бізнесмена, якщо чиновник буде партнером у простого громадяна, громадянина, то я думаю, що в такому разі ми можемо говорити про те, що ми вирішили те, що хвилює людей.
Сергій Анатолійович, я впевнена, що ще одна тема, яка сьогодні хвилює людей, це питання осінньо-зимового періоду. Він буде непростий, і вже була колегія обласної державної адміністрації під вашим головуванням, де були присутні всі голови райдержадміністрацій. Хочеться почути від вас слова, які заспокоять. Кіровоградці можуть бути спокійні в цьому сенсі?
Абсолютно правильно ви говорите, що ця проблема всіх турбує. І ми, повірте, що за цей останні два-три тижні зробили дуже велику роботу для того, щоб можна було сказати, що так, в Кіровограді все буде гаразд. Що ми саме зробили? Ми перевірили в кожному районі, в кожному місті, дитячий садок, школа, лікарня, що зроблено для того, щоб взимку, в залежності від того, скільки буде газу, ми все-таки мали тепло. І сьогодні вам хочу сказати, що питання із забезпеченням твердим паливом значно покращено. Ми сьогодні придбали і вугілля, ми сьогодні заготовляємо і дрова, пелети, брикети, все це є в арсеналі тих інструментів, з допомогою яких ми намагаємося вирішити ту проблему, яка є на національному рівні. Ви добре знаєте, що газу, на жаль, не вистачає. І сьогодні президент і в Мілані під час перемовин буде вирішувати питання з тим, щоб все-таки Україна змогла придбати газ, і тоді в нас взагалі жодних проблем не буде. А поки що розраховуємо на власні сили і, для того, і робимо все для того, щоб в наших оселях, в наших дитячих садках, лікарнях, школах все було гаразд.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Глядачам я нагадаю, що мали можливість спілкуватися із головою державної адміністрації Сергієм Анатолійовичем Кузьменко. Сподіваюсь бачити вас часто в нашій студії.
Дякую, до зустрічі.
Дякую.